Заплющ очі та згадай останній раз, коли ти був так близько до того, щоб зробити щось неймовірне. Подати заявку на роботу мрії, сказати так комусь, хто щиро подобався тобі, або нарешті почати проект, про який ти говорив роками, а потім ти цього не зробив. Можливо, ти сказав собі, що ще не готовий, або що це не найкращий час, чи знайшов інше виправдання, яке тоді звучало логічно. Але глибоко всередині ти знав, ти просто завадив самому собі. І, чесно кажучи, це траплялося з кожним із нас. Самосаботаж – це той дратівливий шаблон поведінки, коли ти стаєш перешкодою на власному шляху і навіть не усвідомлюєш цього, доки вже не пізно. Тож сьогодні ми зануримося глибше у те, чому ми саботуємо самих себе, що про це говорить психологія, і найважливіше, як нарешті вирватися з цього кола. Тут ми створюємо подібний контент, тому що знаємо, як це – відчувати, що ти застряг. Коли здається, що все життя – це одна довга смуга невдач, і як би сильно ти не намагався, рухатися вперед просто не виходить. Якщо ти зараз у такому стані, то швидше за все почувався безсилим, можливо, навіть безнадійним, ніби повністю втратив віру у себе. Можливо, ти навіть думав, а який у цьому сенс? Якщо це про тебе, за це відео саме для тебе. Ми хочемо, щоб ти знав, ти не зламаний, ти просто застряг у циклі, і сьогодні ми допоможемо тобі почати шлях назовні. Внутрішній критик. Почнімо з голосу у твоїй голові. Ти знаєш його? Це той голос, який каже, що ти недостатньо хороший, що успіх для інших, але не для тебе. У психології цей голос має назву внутрішній критик. За словами психологині докторки Джулі Зен з університету Case Western Reserve, внутрішній критик часто формується ще в дитинстві. Наприклад, якщо ти ріс у середовищі, де помилки не сприймалися або де любов здавалася умовною. Тож тепер, уже дорослим, коли з'являється нова можливість, мозок реагує за замовчуванням: треба захисти себе. Замість думки «я готовий до цього» внутрішній критик шепоче: не зганьби себе. Навіщо намагатися? Це захисний механізм. Не тому, що ти лінивий чи немотивований, а тому, що мозок намагається вберегти тебе від болю. Твоє оточення. Повір чи ні, але зараз тобі потрібне таке середовище, яке допоможе тобі зростати. Місце, де ти відчуватимеш, що належиш до нього, де ти не свій внутрішній критик. Місце, яке дає надію, мотивацію і, найголовніше, сміливість продовжувати. Проблема верхньої межі Гей Хендрікс у своїй книзі The Big Leap називає це Upper Limit Problem. Проблемою верхньої межі. Це підсвідоме переконання, що ми не заслуговуємо надто багато щастя чи успіху. Саме тому інколи ми наче руйнуємо все хороше, щойно воно починає відбуватися, розриваємо здорові стосунки або зволікаємо зі справами перед важливим підвищенням. Наче мозок каже: «Стоп, усе занадто добре. Додаймо трохи хаосу для балансу».
У дослідженні 2014 року, опублікованому в Journal of Behavioral Therapy and Experimental Psychiatry, вчені з'ясували, що люди з низькою самооцінкою частіше займаються самосаботажем, особливо коли бояться очікувань, які приходять разом з успіхом. Простіше кажучи, якщо ти боїшся провалу або навіть тиску успіху, ти підсвідомо створюватимеш собі перешкоди, щоб уникнути цих почуттів. Пастка зони комфорту. Ще одна психологічна пастка. Самосаботаж часто залишає нас у зоні комфорту. А комфорт хоч і звучить приємно, але це пастка. Дослідження 2021 року в Journal of Experimental Psychology показало, що коли люди сприймають завдання як загрозливе або складніше за їхні можливості, мотивація падає, і вони несвідомо обирають поведінку, яка веде до провалу. Чому? Бо провал за власним сценарієм здається безпечнішим, ніж невідомість. Ти коли-небудь відкладав важливі справи до останньої хвилини? Класичний самосаботаж. Якщо провалишся, можна сказати: "Ну, я ж навіть не намагався". А якщо вийде чудово, ти герой underground. Як розірвати цей цикл? Крок 1. Помічай шаблон. Перший крок – усвідомлення. Почни записувати або хоча б відмічати моменти, коли ти відступаєш. Це трапляється перед дедлайном, після компліментів. Усвідомлення дає силу зупинити цикл. Крок 2. Поговори з внутрішнім критиком. Когнітивно-поведінкова терапія радить оспорювати думки, а не вірити їм автоматично. Якщо мозок каже: "Ти недостатньо хороший", відповідай фактами. Згадай моменти, коли ти впорався. Так ти тренуєш мозок переписувати сценарій. Крок 3. Переглянь ставлення до провалу. Провал – це не протилежність успіху, це частина шляху. Дослідження Керол Двек про Growth Mindset показали: люди, які сприймають провал як зворотний зв'язок, а не доказ своєї нікчемності, частіше досягають цілей. Крок 4. Став маленькі, безпечні цілі. Розділяй великі завдання на маленькі кроки. Кожна маленька перемога перепрограмовує мозок з очікування невдачі на очікування успіху. Крок 5. Шукай підтримку. Терапія, групи підтримки або просто надійна людина поруч – усе це зменшує самосаботаж. Соціальна підтримка доведено знижує сумніви та додає впевненості. Бонус. Зверни увагу на тіло. Соматична терапія навчає помічати напруження, дихати, заземлюватися. Коли тіло відчуває безпеку, думки змінюються теж. І насамкінець. Якщо маєш змогу, терапія може стати потужним кроком. Як ні, ми працюємо над інтерактивними вправами, щоб допомогти тобі почати шлях до зцілення. Самосаботаж дратує. Так, але він людський. Це мозок, який незграбно намагається захистити тебе. І гарна новина – ти можеш розірвати цикл, зрозумівши його причину і почавши робити маленькі кроки вперед. Так ти навчиш свій розум бачити успіх як безпечний і заслужений. А як щодо тебе? Чи ловив ти себе на самосаботажі? Як ти з цим впорався?
Поділися в коментарях, твоя історія може допомогти комусь ще знайти шлях із цього кола.